Доброго ранку. Доброго ранку, друзі. З вами сьогодні сонячне, трішки <laughs> сьогодні не сонячне Закарпаття, і я, Наталя Фогел. І наша традиційна рубрика «Дякую за ранок З С У». Тому я справді хочу подякувати усім, хто захищає нас зі зброєю, хто збирає кошти на потреби військових, хто долучається донатами і хто робить усе для того, щоб наблизити нашу жадану перемогу. Так як наша рубрика поетична, тому я не буду відходити від традицій і буду читати вам сьогодні поезію. Поезія буде не моєю. Я дуже хочу похвалитися. У нас нещодавно вийш... вийшла збірка поезії, вже третя, третій сніп. Це сучасна новелістика і поезія. Я думаю, більшість з вас уже знають про це. Тому для тих, хто ще не знає, а хто ще не встиг перечитати всього, буду знайомитися з цією поезією. Рандомно, тому що дуже-дуже багато тут знайомих мені авторів, дуже багато тих, ким я справді захоплююсь, чию поезію люблю, і я не хотіла когось би пропустити, тому це буде рандомно. Відкриваємо десь з самого приблизно початку. Це Анатолій Анатолій, це автор, ім'я, імені якого я не знаю. Ну, Анатолій, напевно. Це діючий військовий. Дякую за ранок і вам, Анатолію. Так, я цей вірш теж читала, тому я його не, не даремно обрала. Тепер небеса совенятку такі ненаситні. У них вже прорізались ікла криваві, молочні. Готові вп'ястися у тіло твоє непорочне, угристися ладні у крильця безсилі тендітні. Тобі, совенятку, летіти іще і летіти крізь гори і млисті та сплетені ятером хмари. А в небі на тебе чатують пожадні почвари. А небо скажене тебе захотіло убити. Хоча воно, пташко, не завжди було таке люте. Сміялося сонцем і плакало тихо дощами. Голубило ніжно обіймами теплими мами, аж поки не вибухнув той затаврований лютий.
Лети, совенятку, крізь блискавки, грози, ти зможеш. Для того, хто зрікся, вже тричі виспівував півень. З тобою зосталися ті, хто тебе не покине. З тобою летять лише ті, хто тобі допоможе. А небо одужає, пташко, від ліку зозулі. Дощами заплаче, теплом обійматиме знову. Співатиме солодко, як і колись колискову. Ой, люлечки, люлі, дитятку, ой, люлечки, люлі. А я не сказала, що дівчатка наші зараз під цим, під цим ефіром позакидують діючі актуальні збори. Прошу долучатися, адже кожна гривня має значення, кожна копійка важлива і не буває маленьких донатів. Тільки разом ми здатні подолати ворога. Він уже ось два дні тому показав, яким він може бути. Ми вже трішечки розслабились, особливо тут на Закарпатті. Тому нагадую ще раз, кожна гривня є важливою. А зараз у нас триває поетичне читання. Ранок, доброго ранку для Зе Се У. Дякуємо нашим військовим, дякуємо нашим захисникам та захисницям, що наближають нашу допомогу, а ми допомагаємо хто як може, гривнею, копійкою, ось таким ось ранковим читанням. Зараз відкриваю знову рандомно. Так, буду не, не, недалеко гортати, щоб, щоб можна було більше прочитати. Так. Алла Бабенко. Алла Бабенко, до речі, в нас у редколегії цього снопа, тому дуже вдячна. Ось ще раз нагадую, сьогодні я читаю поезію зі збірки поезії «Сніп», сучасна новелістика та поезія, яка нещодавно побачила світ і вже потрошки розлетілася Україною, і не, ті, і не лише Україною. Дякую всій редколегії. Це Оксанка наша Мох, вона незмінна, незмінна наша редакторка, не знаю, чи без неї би щось було. Це Ніна Бойко, без якої точно б книга не була видана, адже вона у нас відповідальна абсолютно за все, як за комунікацію між учасниками, так, так абсолютно за все. Тому дякуємо ще Іринці Залюбовській, Алі Бабенко, Віктору Кнуп, Крупці дуже вдячні за, за цього разу за передмову. Вона вийшла така унікальна, як і сам Віктор. Ось тут є. А зараз я продовжу читати поезію Алла Бабенко.
Вже мокрим рядном тумани спустились на плечі саду, торкаються краєм рваним опалого листопаду і тиснуть на серце кволе осінньої позолоти, і падають у ніколи, лишаючи тільки дотик. Ту згадку про тепле вчора, що грало на струнах раю, сьогодні ж тремтять мінори над зболеним рідним краєм. Далі продовжую читати і нагадую, що або вже, може, хтось закидує, або трішечки пізніше під публікацію будуть актуальні збори, тож прошу не забувати долучатись, адже кожна гривня є важливою і потрібною. Так, продовжуємо наше читання. Погляньте, яка навколо мене гарна природа. Це моє улюблене Закарпаття, частинка нашої великої, різнобарвної України. Так, Олександр Ватага, «Серце гніздо». Гніздо дрозда у павутині туй, застрягло, ніби голка у скловаті. Блакитними яєчками квітуй і дай плоди рожево-синюваті. Хай пух і пір'я потім уберуть. Ні, мене видно. Ті голопуцькі, що все верть і круть, до хробачні роздяблені макітри. Хоч небо ніби реймі рататуй, снує матуся в глибині печер цих. У тілі туй, помі... і поміж інших туй ще б'є гніздо, шестипташатне серце. Так не банально про таку, здавалося, просту річ. Дякую. Продовжуємо далі. Нагадую, я читаю із новесенького-новесенького снопа, що вийшов нещодавно і, можливо, ще не всі бачили, а хто, а хто вже навіть тримає в руках, ще раз зверніть увагу. Олександр Врублівський, Житомирщина. Я тут, а ти десь там, і відстань поміж нами. Себе, собі, я сам, а ти приходиш з нами. Журба, жура, жалі, далеко, сумно, прикро. Д- ти чуєш взагалі? Сховав тебе хтось, викрав. Я знаю, що сумна. Осінні дні чекаєш.
Сидиш окрай вікна, ти мрієш, ти кохаєш, все буде. Так, я загубила. Ти повір, в думках цілую губи, затертий час до дір, секунди, миті губить. Ми продовжуємо. Іван Гентош, Львів. В грудях не душі, гарячі жарини, в кожного воїна серце левини. Б'єм ворогів ще з часів Катерини. Доброго вечора, ми з України. Нам в боротьбі помагають і стіни. Треба, то й кров віддамо до краплини. За Маріуполь і острів Зміїний. Доброго вечора, ми з України. Вперто воюєм, не прос, не просим заміни. І як ординець останній загине, сповниться наше бажання єдине. Доброго вечора, ми з України. Рідної мови лелієм перлини. Віра і сила в бою не покине. Дух наш міцніє щодня, щохвилини. Доброго вечора, ми з України. Рідної мови лелі... Ага, ще раз хотіла повторити, за... затонувати так, за наші навколо і сонце, і хмарини, і відчуття міцної родини. Ми повертаємося. Зустрічай, господине. Доброго вечора. Ми з України. Так. Далі продовжуємо. Трішечки, трішечки перелистаю. Валентина Гришко. Дуже радію, що з пані Валентиночкою мені вдалося познайомитися вживу на зустрічі в Звягелі. Харківщина. Пані Валентина з Куп'янську. Не втекти нам від війни, покривають душу шрами. У розбитому вікні сум ховається ночами. І світлини на стіні ледь тримаються від болю. Їм так тяжко у пітьмі, не забрали їх з собою. Загубитись у світах не дає тягуча втома, що застигла на очах, десь на відстані від дому.
А я хочу нагадати, що у нас зараз доб-, поетичний волонтерський ранок. Дякую за Зе Се У. Я дякую усім, хто долучається. Дякую, дякую усім, хто не забуває донатити. Дякую усім, хто з на-, хто з нами, хто зі мною сьогодні. Е, дивіться на актуальні збори, долучайтеся до зборів, адже кожна гривня є важливою. М. Мені зараз відкрилася ще одна представниця Харківа, Харкова, Ніна Виноградська. Пані Ніночка, дуже вам дякую за вашу поезію. Сподіваюся, нам вдасться познайомитися вживу. Дуже прагну цієї зустрічі. Горнуться вишні. А ранок вже залебедів, і небосвіт розквітнув сонцем. Стара земля моїх дідів горіхом стука у віконце. У мальви вбралися тини, і вишні горнуться до хати. Уже роз-, і ще ростуть у снах сини. А вже по воду вийшла мати. Так, ми продовжуємо. Так, трошечки перед, трошки продовжу далі, щоб встигнути пройти всі наші букви алфавіту по можливості, так, всіх наших авторів. Михайло Жайворон, Житомир. Відбій тривоги, камінь із душі. Минулося, а чи, либонь, здалося, з укрить зима виходила мерщій на сотню літ, мудріша, безголоса. У шиби вікон дихала притьмом, в долоньках рук зігрітися просилась, щеміло щось у кронах під ребром, і невідь звідки бралася та сила. Ставав бронею лід на бистрині, під ним текла ріка і сиві зорі, лише душа лишалась без броні, тримаючись деревами за корінь. Далі продовжимо трошки більш у темпі, бо я щось на початку трішки застрягла.
Нагадую, що це поетичне читання. Дякуємо за ранок З С У, дякую усім, хто доєднується, дякую усім, хто донатить. Разом ми непереборна сила, разом нас не здолати жодному ворогу. Дивіться на актуальні рахуночки зборів, доєднуйтесь, адже кожна гривня є важливою. Сьогодні, а я сьогодні читаю вам з новесенького снопа, який ще навіть має запах такої нової книжки, що я навіть не встигла сама його перечитати, адже люблю на, так ось так на, на однині, коли мені ніхто не заважає, насолоджуватися кожною буковкою, насолоджуватися кож, кожною поезією, вникати в неї, здається, що залишатися один на один із автором. Тому пропоную і вам таку чудову можливість. Я вам трішечки зачитаю, я вас зацікавлю. Нагадаю, що сьогодні читаю в підтримку наших військових, підтримку наших військ... наших захисників та захисниць. Зараз далі продовжу Василь Звєрєв. Це, зізнаюся, новий для мене автор, тому знайомимося разом. Безмежний всесвіт. Безмежний всесвіт, центр у ньому ти, космічний пил, мереживо галактик. Чи змозі ти з тієї висоти мені подарувати щастя клаптик, щоб щиро, без брехні і без потух, щоб не ховати зайве за словами, щоб зрозуміти, твій найкращий друг давно тебе кохає донестями. Стрічками долі стелиться життя. Я метеор, а ти білосніжний лотос. Пакую тихо власні почуття і відправляю в твій холодний космос. Так, Тамарочка Івусь, сад осінніх спогадів. Крізь шепіт трав пожухлих йду, в туманне сивом сиве мливо. Упало яблуко в саду, де ми були щасливі. О, як ці яблуні цвіли, й гули над ними бджоли. В серпанку сонячної мли був світ увесь довкола, моя рука в твоїй руці. І серце біля серця, і щастя тихі промінці в зіниць твоїх озерцях. Вже стільки весен відцвіло в саду, що був нам раєм. Чуну, чомусь цінуєм, що було, лишень коли втрачаєм.
Так, я ще, сподіваюсь, трішечки встигну вам прочитати. Я трішки застрягла на початку, тому раджу всім, хто вже має, відкрити цю чудову книгу і почати читати, почати насолоджуватись кожною сторіночкою. А тим, хто ще не має, раджу її придбати, поки вона ще є в наявності. Білолиці каштани. Ольга Марчук. Білолиці каштани на кленовому листі, без жалю і пошани, дме гульвіса у місті. Довгонові стокротки, що в траві народились, бачать дні вже короткі, то й собі зажурились. Настовбурчені хмари ледь не луснуть від злості. Неслухняна отара і дощ непроханим гостем. Де ж ти, бабине літо, вже і жовтень на ганку, як тут будеш радіти, сльози ллє небо зранку. Так, продовжуємо далі. Так. Микола Соболь, Мотанка. В'язала із соломи доні ляльку, її в розшиту плахту одягала. Хіба тобі для доні долі жалко? Хіба їй щастя не було замало? Щоб не зреклася свого краю, роду і не шукала щастя в іншім світі. Любила над усе свою свободу, лише у ній зростуть щасливі діти. Хай мотанка її оберігає, живе у ляльці вічно подих мами, як соловей затьохкає у гаї, кохання перше не хворіє снами. Змотай і ти своїй дитині ляльку, малечі втіхи буде хай повінця, щоби любила Україну палко, з прадід і з прапрадіда такі ми, українці. Дякую дуже гарно всім, хто долучається. Нагадую, у нас сьогодні поетичне читання у підтримку Зе Се У. І я ще буквально оста... вже трішечки, вже трішечки час так затягся. Книжечка, книжка насправді чудова. Нагадую, сьогодні читаю вірші з нового, з нової збірки «Сніп», сучасна новелістика і поезія. Тому хто ще не має, спішіть, адже, можливо, залишилися тільки останні примірнички. Справжня, справжня насолода від читання. Бачите, я не можу відірватися.
Тому зараз силою, майже силою читаю останню поезію. Дякую. В першу чергу дякую нашим захисникам та захисницям. Дякую всім, хто сьогодні був в цей ранок поетичний. Дякую всім, хто залучається. Дякую всім, хто збирає кошти, усім небайдужим. І закінчу Юлія Таль, Юлія Талько, Житомирщина, Маніфест. Сипле осінь бараки із листя, заглянь же на мить. Тимчасові будови, там вітер брикає тапіром, і маніфест урочистий вручає покірно зимі, і зникає офлайн уночі, переляканий, сіро. Одягається день до нестримних холодних ідей, що немов зореліт розсипається мало-помалу. І як тільки тобі посміхнеться міфічний Орфей, то почуєш заземлення терцій у нотах опалих. І зійдуться дерева, як магма, а скелі, немов земляні вакуолі, почути деменцію снігу. В ній валентність морозу ховає невидимо шов, що на лірі принишк альбінос, і до нього із лігва виповзає зима, завірюці загадує борщ, тільки білий гостей частувати, тризуб із бурульок попід стріхами ставить, звучить дисонанс, то не дощ. Білосніжний карт-бланш для Орфея, що гори із кульок. Розлетиться у небо, а там загуде спіритизм із мільярдів частинок, лілейних крупин і піщинок, що малюють на вікнах ялини, гілки, а чи хмиз. То грайливо, то люто, а потім спокійно чи грізно. Під мелодію снів хороводи завертить ночей і запросить на чай, як завершиться дійство яскраве. Мармуровий тайфун заведеться, як біс, як Орфей. День промовить, що досить, бо в березні проліски й браво. До речі, я впізнала цю поезію. Вона однозначно була до, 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 написана до нашого конкурсу, конкурсу, який ми вважали дуже складним, з яким ні, ніхто не справиться. Там потрібно було складних віршів написати, е, складних слів, таких між собою зовсім не пов'язаних і не прив'язаних до теми, написати вірш, е, вірш про осінь. Це було минулого року. Дуже вдячна Юлії Талько, яка дуже вдало справилася з, з цим завданням. І хочу подякувати всім, хто долучився, хто долучається. Дякую всім, за, за наш ранок. Дякую нашим військовим. Не забуваємо донатити, адже не буває малих донатів, буває просто велика людська байдужість. А наша нація однозначно не є байдужою, однозначно ми сильні, адже ми разом, ми непохитні, ми стійко стоїмо, ми захищаємо нашу Україну, хто зброєю, хто словом. Тому дякую усім, слава Україні, героям слава, слава нашим захисникам. Дуже дякую усім і гарного усім спокійного, тихого дня.